Всім привіт! Я Діана Балинська, журналістка з Києва.
Я Оксана Вознюк, психологиня зі Львова.
І це подкаст «Безпечна пристань», в якому ми розповідаємо історії українських родин, які через війну залишили свої домівки та опинилися в інших країнах, про виклики, з якими вони стикаються, і про шляхи їх подолання. Подкаст створений за підтримки фундації Polki Mogą Wszystko в рамках проєкту «Анхорія». Сьогодні тема нашого подкасту – стосунки на відстані. Як пережити роз'єднані родини під час війни. Оксано, ця тема взагалі досить вразлива і така делікатна, адже у більшості жінок, які виїхали в інші країни, чоловіки або кохані залишились в Україні. Наскільки взагалі це серйозне випробування для пари, для родини? Адже на перший погляд сьогодні прогрес, високі технології дозволяють без проблем спілкуватися і взагалі бачити одне одного практично в будь-який момент часу.
Так, але часто цей зв'язок поганий. Немає інтернету, немає світла. Ми вслуховуємося і пробуємо зрозуміти один одного, пробуємо зловити слова. Від цього втомлюємося і злимося. Після розмови почуваємося виснаженими і думаємо, що втомились від відносин. Партнер також відчуває фрустрацію. Важливо це все проговорювати з партнером і розуміти, що це втома і злість від проблем зі зв'язком, а не від відносин. Важливо, щоб і партнер, і ви озвучили це, що злить і що вас хвилює в ваших відносинах. У нас не просто стосунки на відстані. Про стосунки на відстані проведено багато досліджень, але в університетах досліджувались в основному студенти, найпростіше їх досліджувати. В нас же є розірвані сім'ї, коли жінки проживають в чужих країнах, на чужих правилах. Ти не можеш піти вільно в душ, ти не можеш зварити їсти тоді, коли хочеш, бо ти мусиш пристосуватися до сім'ї, в якій живеш. Ти мусиш пильнувати за дітьми, щоб вони були тихо. Чоловік не може взяти навіть частинку турботи за дітей, не може пограти з ними в футбол, не може помалювати з ними. Все-все відбувається на ресурсі мами. Це непростий досвід, і кожна сім'я проходить його окремо. По-своєму, одного правила немає, в кожної сім'ї є своє правило.
До речі, будемо вдячні, якщо ви, шановні слухачі, поділитесь в коментарях своїм досвідом підтримування стосунків на відстані. І так, досвід кожної родини є унікальний. І у нас для вас є три історії стосунків на відстані. Ми поспілкувалися з трьома жінками, чиї партнери зараз в Україні, і задали їм кілька питань. Чи легко взагалі їм далося рішення про від'їзд? Чи підтримував їх в цьому партнер? Чи вдається їм зустрічатися зараз? І як взагалі вони підтримують стосунки на відстані? І головне, чи є у них якісь страхи, сумніви, переживання щодо вимушеної розлуки з чоловіком? Як, наприклад, у Олександри з Києва, яка від початку війни в Польщі, а кохана людина залишилась в Україні.
Я вже близько 15 років в стосунках. Мій коханий чоловік лишився в Україні в зв'язку з тією ситуацією, що чоловіки наразі не можуть покинути країну. Але стосунки на відстані мені даються легко в тому плані, що всі 15 років, коли ми зустрічаємося, ми жили в двох різних містах. Я жила в Києві, а він жив, ну, і живе в іншому маленькому місті. Але головне, що підтримує наші стосунки зараз, це довіра і кохання. Рішення з виїздом за кордон далося не дуже легко. Спочатку я планувала переїхати до західних регіонів, але ситуація в країні була нестабільна і ніхто не знав, де можуть розпочатися бойові дії. Було прийнято рішення, що я поїду за кордон, а чоловік все-таки вирішив лишитися в своєму місті, так як він мав дуже багато праці, як і на сьогоднішній день. Він працює наднормово і допомагає нашій армії, а також допомагає іншим людям, ну, надаючи певні послуги. Коли я вирішила їхати за кордон, то чоловік мені зразу відповів, що він підтримує мене фінансово, і це був додатковий плюс того, що я не боялася їхати в чужу країну без якогось там досвіду постійного проживання в іноземних країнах. Але зараз мені здається, що в нас набагато покращилися стосунки, чим вони були до війни. Ми стали якісь більш рідніші, більше довіряти один одному почали. І навіть зараз будуємо якісь плани на майбутнє, про наші майбутні подорожі. Розуміємо, що це зараз не на часі.
Але до війни ми 2-3 рази в рік подорожували в країни Європи, тому зараз це, мені здається, це теж така додаткова підтримка, що ми мріємо про майбутнє і ми прагнемо якось себе відволікти від війни. Так як я мала досвід подорожувати в різні країни Європи, я вже трішки знала, як відбувається, як можна жити в країні, які є моменти, які є нюанси. Але головне – це підтримка рідних людей, особливо там чоловіків, хлопців, там дівчат, різні ситуації бувають. І ну, найголовніше, мені здається, це підтримка словом. Мені дуже подобається, наприклад, раніше мій чоловік не підтримував мене в моїх починаннях, моїх хобі, а зараз він дуже цим цікавиться, бо розуміє, що це якби і мої позитивні емоції, і мій моральний стан. Також ну, я бачу, що йому теж не байдуже, де я, чим я займаюся. І іноді ми робимо один одному якісь подарунки, хай це невеликі якісь презенти, але теж це підтримує наші стосунки на відстані.
Таким стосункам можна лише позаздрити. Залишається побажати, щоб розлука не була довгою. А як бути тим, у кого діти, які теж дуже сумують за татом? Як, наприклад, у Ольги, яка з двома дітьми у Варшаві, а чоловік в Харківській області.
Так, мій чоловік, мій коханий чоловік залишився в Україні. Мабуть, якби він був тут зі мною, мені було б, ну, мабуть, простіше все то переживати, що там відбувається в Україні, а так все-таки частина мене залишилася там. Саме він нас, ну, організував, в нього є така риса характеру, він самостійно приймає багато яких важливих рішень і видає нам уже просто то резолюцію, скажімо так. І я так розумію, що то його було рішення нас відправити за кордон, щоб ми були в безпеці. Але поки ми доїхали до Львова, до Львовської області, я бачила по ньому, він майже не спав вночі. Така разюча була зміна в нього, він був такий осунувшийся, він був з червоними очима, з мішками під очима. Я розуміла, що дуже-дуже переживає за нас, за дітей. І дуже швидко, організувавши нас перейти кордон, він доставив, ну, переправив в Польщу.
Плюсом було те, що він не відправляв нас в нікуди. Це був, ну, велика подяка нашій компанії, яка організувала ту підтримку, яку нам було з початку війни тут надано. Він організував, ми перейшли кордон. І нас зустріли тут в Польщі, польські колеги, і доправили, організовували нам проживання спочатку, і, ну, навіть харчування, таке інше. І тільки після того я зрозуміла, що як пройшов якийсь певний проміжок часу, я зрозуміла, що він трохи видихнув і зміг спокійно спати. І це, мабуть, я через то й погодилася, бо бачила, що він так довго не витримає, і бо це відповідальність його, велика відповідальність за нашу сім'ю, що я погодилася перейти кордон і бути тут. І він почав, ну я розумію, що він почав спати, він почав, уже він просто він відповідає там, зараз відповідає тільки за себе, і це його життя. Ми в безпеці, це саме головне його, скажімо, надбання. Коли до мене приїздили друзі, і ми якось розмовляли про то, моя подружка казала, що він колись сказав, що вони, коли прийшли з війною на нашу землю, забрали в нього найдорожче, що в нього було. По-перше, це його сім'я, по-друге, це його роботу. Бо то дійсно дві важливі речі, заради яких він живе. А ми з початку війни, це був теж як якийсь челендж. Ми спробували повернутися в Україну ненадовго. І оскільки мене тут зустрічали, проводжали, поселяли і так далі, я не могла розуміти, як я то буду, як то можна це зробити. Я була як сліпе кошеня, і ми так класно проклали маршрут. Ми доїхали до Пшемишля і далі з дітьми переходили пішки кордон, і чоловік нас зустрічав там. Перший раз це було так класно, як, ну я не знаю, як якась як подорож, бо, ну, після там якогось тривалого часу ми побачилися знову, провели так класно разом час, ну просто було супер. І в перший раз дуже важко було прощатися, бо навіть чоловік швидко пішов, провівши нас до кордону, швидко пішов назад, бо я бачила в нього на очах сльози. А він же ж сильна людина, він не може собі це дозволити. А вже другий, третій раз то було простіше, класно, і бо то як заряд якоїсь енергії. Ти приїжджаєш, ти побачишся, і ти розумієш, що в тебе є надія. Ти знову, ми можемо бути разом, то просто все тимчасово, то треба буде все це пережити. І, як каже мій чоловік, це Насправді є випробування, і ті, хто не готовий, або, ну, ті, можливо, і розходяться люди. Якщо у нас є загальні цілі, якщо ми разом і ми мріємо зустріти нашу старість разом, ми будемо то все, ми переживемо то все, і в нас буде сили то все подолати. Було класний момент, коли він до нас приїхав, він нам зробив, особливо дітям, він зробив такий сюрприз. На жаль, це здалося лише один раз, і він був у нас тут в Польщі в гостях. Дуже мало часу, але тут теж було таке просто, ну, просто кайф. І зараз в умовах нинішнього світу, в умовах, скажімо, діджиталізації і так далі, зараз розумію, що не так важливо, скільки кілометрів, скільки сот тисяч, можливо, кілометрів між двома людьми, якщо ці люди хочуть бути разом, вони будуть разом. І неважливо, як і коли і де. Якщо ми зараз маємо спільні цілі, ми маємо виховати дітей, дати їм, ну, якусь основу, якусь базу. І дуже-дуже сподіваюся, виростити, випустити з нашого, скажімо, гнізда. І, як я вже казала, зустріти старість разом, подорожувати, насолоджуватись спілкуванням, життям і таке все інше. Зараз тільки мрію. Але це так класно, коли ти можеш зараз мріяти, не дивитися вже назад, а дивитися лише вперед, говорити, спілкуватися, планувати. Це те, що дає мені сили жити далі. Я знаю, слухаєш тут різні історії жінок, які приїхали сюди. До речі, у мене коли син, ми коли перейшли кордон, і лише жінки з дітьми, з маленькими дітьми, він так на то все подивився, сказав: ну ось, настав період матріархату. Було так смішно, трохи сумно, але смішно з того. І слухаєш тут такі різні історії. Одна, ну, ділиться інша, ну, просто такі, ну, буває так затронуть тебе. І часом розумієш, що часом жінка, виїхавши з України від чоловіка, почувається щасливішою тут з дітьми. І насправді є такі випадки, і їй тут краще, і вона розуміє, що вона може тут сама, і може більше, і вона не хоче повертатися додому, до чоловіка. А є такі, які, ну не знаю, теж, мабуть, ну, моя особиста і, мабуть, дуже суб'єктивна думка, коли чоловіки вимагають повертатися назад туди, коли це небезпечно, то це в якоїсь мірі це егоїзм. Ну, Не вірю, що не можна знайти якийсь вихід, так само просто навіть переїжджати до кордону, зустрічатися, бачитися дітям з батьком, жінці з чоловіком, це також важливо, щоб підтримувати ті стосунки. Ну, не знаю, мені, на мою думку, дуже-дуже ще страшно повертатися в Україну, саме з дітьми. І, ну, все одно це тимчасово, розумієш, що немає, на жаль, у війни дедлайну, і не можна поставити от до того, то ми терпимо, а далі все буде добре. На жаль, ні. Але все ж таки треба пробувати знаходити якісь такі, ну, моменти, які можуть бути, які можуть допомогти пережити. І чоловіку там його підтримувати в Україні, бо насправді я зрозумію, що чоловіки, які залишились там, вони морально всі готові до того, що може всяке трапитися, може трапити та ракета і так далі. А підтримувати його там, але давати надію і зберігати найважливіше, те, що у нас є, це наших дітей. Бо коли задаєшся питанням, чому ти тут? Чому ти тут, а він там, і як це надовго і так далі. Головне, треба розуміти, що ми врятували найдорожче, що у нас є. Не тільки у нас, як в сім'ї, а в нашій країні. Ми зберегли наш генофонд, ми вивезли наших дітей. І то є велика, велика, велика місія, і чоловіки так само це мають розуміти. Ну, мені здається, насправді чоловіки, справжні чоловіки то і розуміють. Так що ми тут все витримаємо, жінки стануть більш вільні, красиві, впевнені в собі. Я думаю, що наші чоловіки будуть пишатися нами, як ми будемо разом.
Як бачимо, Ольга настроєна оптимістично і, певно, її настрій передається чоловікові і підтримує його. А тепер давайте послухаємо Мар'яну, у якої ситуація більш драматична, бо в неї четверо дітей.
Так, коханий чоловік лишився в Україні. Роз'єднання родини сприймалось як норма. В той момент ми разом рятували наше потомство. Просто фізично це робила я, а чоловік залишився в Україні. Швиденько ми вирішили. Мені думка перша прийшла, що треба їхати, що я їду і куди я їду. Чоловік там, звісно, підтримав. Так, підтримав.
Все, і ми собі поїхали спокійно. Дуже добре, що підтримав. Бо я знаю такі купи історій, де чоловіки заважали, і то набагато важче емоційно їхати. Мене підтримали батьки, чоловік. Батьки мене покропили святою водою, відправили в дорогу. І, до речі, це дає опору. Як не крути, воно ніби ти не потребуєш аж такої підтримки. Ти ніби цього не потребуєш, але коли є, то воно досить цінно. Так що це гарний такий інструмент опори. Ми зустрічались за всю війну кілька разів. Два рази він приїжджав до мене, два рази я приїжджала до нього. Таке у нас рівноправ'я. <laughs> Стосунки на відстані підтримуємо щоденними розмовами. До речі, навіть більше чоловік так слідкує за... Ну, турбується про стосунки. Я деколи буваю замучена, не до того мені, не... Так вже би і не дзвонила. <laughs> Просто хочу йти спати. Таке щоденне спілкування і якісне спілкування, досить якісне, то воно важливе. Турбота один про одного телефоном, ну, складно, але можливо. Стосовно страхів щодо вимушеної розлуки з чоловіком, я не знаю, про це не думала на початку. На початку не думала. Але тепер, вже майже скоро рік, ми прийшли до думки, що, напевно, будемо жити разом і, мабуть, чоловік переїде до нас. Оскільки в нас 4 дітей, то чоловік має можливість приїхати до нас і залишитись. Ми так не планували цього, ми взагалі не планували їхати надовго, <laughs> коли виїжджали. Але виходячи з цієї ситуації, яка є тепер, що ми залишаємося вже майже рік і ще невідомо наскільки залишимось, орієнтовно на 3 точно, то чоловік приїжджає до нас. Але багато жінок є, що повертаються в Україну саме через чоловіків. І, ну, взагалі мені немає ніби діла до того, хто як собі живе, але я би не повернулася. Просто заради того, щоб жити з чоловіком у війні. У мене просто мотивація виїжджати була інакша. І я би не поверталася. А їх засуджувати ніби не дуже пасує. <laughs> Тому я так ніби від себе скажу, що я би не поверталася.
Як підтримувати себе і свого партнера в цій ситуації? Ну, однозначно, підтримка потрібна обом. І треба обговорити, кому як пасує його підтримувати. І там, треба підтримувати, бо і людям, які залишились там, дуже складно. І нам тут дуже складно. І можна дуже легко потонути в таких в якихось непорозуміннях і образах, і все. І на тому все закінчити. А можна зразу домовитися, що є порозуміння, є непорозуміння, кожному важко, але запитати, як тебе підтримати. І файно, працює в обі сторони. Гарно. Тому дуже важливо в переселенні, вимушеному переселенні, якісне спілкування і підтримка один одного. І тоді, може, будемо надіятися, що якість не постраждає стосунків.
Тож до Мар'яни врешті-решт чоловік приїжджає. Але ж багато жінок повертаються в Україну саме заради чоловіків. І проблема існує.
Так, звичайно, що існує. Дивися, все залежить від того, які стосунки були до того, в минулому. Якщо стосунки були теплі, підтримуючі, якщо там було багато гумору, багато ніжності, то відповідно пара знаходить можливість і зараз їх продовжити. Вони часто зідзвонюються, переписуються один з одним, вони намагаються знати про день своєї близької людини, свого партнера. Все до дрібниць. Вони планують, розказують про свій день, вони живуть ніби в одній реальності, а не абсолютно в двох різних реальностях. До речі, є додаток, український додаток «Обійми», який дуже гарно дає можливість висловлювати почуття між парою, в тому числі, бо цей додаток не тільки спрямований на, можна висловлювати почуття до мами, до дітей, але між парою це дуже ніжно.
І так, я чула про нього і чула, що він навіть очолив рейтинг найпопулярніших додатків американського App Store у розділі Lifestyle. Мені здається, це взагалі чудова ідея.
Уяви, ти або працюєш, або там робиш з дітьми домашку, ти втомлена, не знаю, знервована, розлючена, і почуваєшся одинокою. І тут приходить тобі повідомлення, що ваша кохана людина обнімає вас, або ваша кохана людина торкається до вас.
Боже, це прекрасно.
Але ж не будемо забувати, що все ж таки це стосунки на відстані. І знаєш, я чула, що багато хто з жінок щось таке дізнається про чоловіків, які там, не всі, звичайно, але деякі знаходять втіху в обіймах іншої жінки. І це є причиною повернення в Україну навіть з дітьми, щоб зберегти сім'ю.
Якщо стосунки є цінністю для обох, для чоловіка і для жінки, то, відповідно, чоловік думає тільки про безпеку дружини, про безпеку діток. Він хвилюється, він хоче зберегти те найцінніше, що в нього є – родину, жінку. Він хоче, щоб вони були в безпеці. Відповідно, він буде намагатися робити все, щоб дружина чим довше залишалась в безпечних умовах, щоб вона не переживала того, що переживають інші жінки.
Сподіваємося, саме так буде і відбуватися.
Але ще дуже важливо не тільки зберігати відносини тут і зараз. Важливо це пробудувати спільне майбутнє. Дуже важливо для пари, коли вони планують його, роблять свій план, планують, куди вони підуть, що будуть робити, що подивляться після того, як закінчиться війна, куди поїдуть. Спільне майбутнє – це те, на чому, це основа наших стосунків, це наше майбутнє.
Отак. І наостанок хочеться сказати всім-всім чоловікам і жінкам, які зараз в розлуці. Бережіть одне одного, бережіть свої стосунки, своє спільне майбутнє. Підтримуйте одне одного. Не дайте ворогу зруйнувати найцінніше, що в нас є. Нашу єдність, наше відчуття роду, відчуття сім'ї, нашу любов. Це був подкаст «Безпечна пристань». Дякуємо, що були з нами. Залишайте відгуки, коментарі, ставте уподобайки та діліться своїми історіями.
А в наступному випуску ми поговоримо про те, як проходить адаптація наших дітей в новій країні та як допомогти їм полегшити та пришвидшити цей процес.
Наступний епізод подкасту вийде через 2 тижні. Почуємось! Все буде перемога!